Продовжуємо качати героя. Ну, знаєте, дуже жорстко. Ого. Мене там забудовувати хочуть. Чат, зараз будемо відбиватись. Все, я лечу, чат. Прилетів Супермен. Ще би він вийшов. Ну, виходь, виходь! Корова, біжи. <laughs> Що за катка? Супермен прилетів і всіх розвалив, чат. <laughs> Чат, на такій фановій каточці ми закінчимо сьогодні стрім. Що це було?